Кохані вуста, знайшов свою долю, знайшов тебе я, лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе чекаю я, лиш тебе одну я хочу. Десь дуже далеко твій погляд сумний, а я кричу серцем, і я тільки твій. От бачиш, на світі міняється все, лиш я не змінивсь, і ти знаєш це, лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе чекаю я, лиш тебе одну я хочу.
Сьогодні гарне свято у нашої іменинниці, яку звати Галина, і такі прекрасні квіти, найщиріші вітання, найкращі побажання ми веземо для неї на її свято, щоб зробити їй приємно, вітання зробити від її найдорожчих людей. Дорога іменинниця, сьогодні ці вітання для вас, для найріднішої матусі, від донечки Галини з чоловіком за кордону, від донечки Лілії і сина Богдана. Також від вашого коханого чоловіка, який на даний час також за кордоном, який дуже вас кохає, який дякує Богу за прекрасну долю, за свою щасливу другу половинку, за те, що скільки років розділяєте його життя, розділяєте його погляди на життя, завжди ділите все навпіл, всі ваші задуми, всі мрії, всі бажання, і просто є йому великою підтримкою, опорою в житті, як дружина, як мама його дітей і просто кохана жінка. Тож приймайте ці гарні вітання від ваших рідних. Тут мені вони передали віршики, щоб я вам зачитала.
В першу чергу такі квіти прекрасні хочемо вам передати від вашого коханого чоловіка, а також привітати вас від нього і прочитати такі слова. Люба моя дружино, вітаю тебе з днем народження. Нехай для тебе цей світ завжди буде добрим та яскравим. Нехай твоє серце ніколи не знає горя. Нехай для твоєї душі ніщо не стане на заваді до світлих мрій. Кохана моя, бажаю тобі завжди залишатися чудовою дружиною, неймовірною жінкою. Дуже тебе кохаю, ти найкраща в світі. Гарні щирі слова, найкращі слова для жінки, які жінка тільки може чути, хотіти і отримувати від свого коханого чоловіка. Нехай ваша така спільна сімейна доля буде щасливою. Нехай життя обдаровує вас добром, здоров'ям, коханням, новими мріями та досягненнями. Нехай у вас у житті завжди сяє сонечко і провадить вас по довгій життєвій дорозі, устеляючи ваше життя тільки успіхом, добром і здоров'ям. Також ще вітання є від донечок, які хочуть передати від дітей. Віршик. Рідну дорогу матусю, вітаємо зі святом. Нехай кожний твій новий день буде чудовий, прекрасний і неповторний. Нехай тебе оточують найдорожчі твоєму серцю люди. Бажаємо залишатися такою ж красивою, молодою, веселою, активною. Ти найкраща в світі. Ми тебе дуже любимо і скучаємо. Будь щаслива! Діти також безмежно вдячні за прекрасне виховання, за мудрість, за щирість, за ласку, за любов, за доброту, за те, що завжди, завжди вмієте гарно їх підтримати з розумом і щиро, за те, що вмієте дати найціннішу, наймудрішу пораду кожному із них, за те, що ваша любов є безмежною, за те, що ваша любов є щирою і такою, якої нема, вони не отримують ні від кого в цьому світі. Завдячують вам за все, за всі-всі ваші добрі поради, за ваші настанови, за щасливе дитинство, за ваше виховання і, звичайно, за те, що у них мама найкраща, найкрасивіша, найдобріша і сама-сама така, яка може бути в цілому світі для них. Всього вам самого найкращого з ювілеєм, з днем народження. Всього вам самого найкращого, їдемо до вас, вітати вас такими прекрасними словами, з подарунками, з приємностями і бажати ще більше всього особистого. З днем народження!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Прийшли вас вітати, прекрасну маму, найдорожчу, найкращу, кохану дружину. Я знаю, що не ювілей, нехай не ювілей, але все одно ця дата є. І своєю появою на світ кілька років тому ви ощасливили багато людей, бо тому що ви подарували життя своїм прекрасним дітям, ви подарували радість своєму коханому чоловікові, який розділяє своє життя з вами, який дякує долі, що знайшов у вас, який просто вдячний за прекрасну, найкращу маму для своїх дітей. І просто таку жінку, про яку можна тільки мріяти. Ці квіти від нього для вас.
Дякую.
Дуже вас кохає, скучає за вами, передає вам найкращі вітання, найщиріші. <clears throat> Бажаю, щоб ви були завжди йому здоровою, щоб завжди ваші мрії жіночі він вмів втілювати в життя і міг, щоб усе у вас було взаємним, кохання, любов, щирість, почуття ваші і міцна родина та сім'я. Нехай Бог вас оберігає.
Дякую.
Також такі квіточки від ваших дітей, для найкращої мами, від донечки Галинки з чоловіком. Як там я, би я зачитала їх усіх, би я не... Донечки Галинки з чоловіком, від донечки Лілії і сина Богданчика. Дякую за прекрасну маму. Також передали мені віршик, і від чоловіка є вірш, і від них. Я вже вдома читала, але ще раз вам зачитаю від дітей. Рідну, дорогу матусю, вітаємо зі святом. Нехай кожен твій новий день буде чудовий, прекрасний, неповторний. Нехай тебе оточують найдорожчі твоєму серцю люди. Бажаємо залишатися такою ж красивою, молодою, веселою, активною. Ти найкраща в світі. Ми тебе дуже любимо і скучаємо. Будь щаслива. Я думаю, що цим все сказано. Найкраща мама, найдорожча, заслуговує тільки на найкращі компліменти.
Якщо діти це знають, це відчувають, це переживають, це означає, що ви правильно і щиро їх виховали, подарувавши їм свою любов і найкраще материнське щире тепло. Дякують вам за любов вашу, за все, що продовжуєте по сьогодні робити для них, за свою вірну підтримку, за своє велике добре серце, за те, що завжди за них молитеся і переживаєте. І, звичайно, що за те, що вони знають, де б вони не були, що б не сталося, але тут знайдуть розраду, тут знайдуть підтримку і вічну допомогу. І, звичайно, що найбільшу потіху, бо так як мама, ніхто за них ніколи не потішиться і не буде так ними переживати і радіти. З днем народження!
Дякую.
Ще тут є солоденьке, вже не знаю, де класти. <laughs> Посередині. Вас обіймаю щиро.
Дякую.
Многая літ і Божого благословення.
Дякую вам за вашу працю, за вашу роботу, за вашу турботу. Успіхів вам, всього найкращого.
Дякую.
Дякую, що ви мене потішили і розвеселили.
І на
Моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях.
Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часом.
Спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часом.
Спасибі, що ти в мене є.
Ясний промінь у моїй долі,
і несеш мені кожен день
ніжну ласку в своїх долонях.